Через десять днів олія впаде ще мінімум на десять відсотків, а то й більше. Так, мені цікаво, звідки така інформація, бо ну, це дуже корисно. До речі, зараз будемо слідкувати, це там дев'ять днів залишилось, бо це було вчора. Будемо слідкувати і подивимося. Якщо реально так, тоді прийдеться брати вас на роботу е, і ще й е, не просто на ставку, а на відсоток від прибутку. Бо якщо ви реально знаєте, де дивитися, або як прогнозувати, або у вас є ем, здат-, способності е, ванги, ванговські способності, то пф, в ринку зерна ми будемо, <laughs> вас будуть дуже сильно цінити. Коротше, подивимося. Якщо ви знаєте, які фактори точно вже зараз вплинуть на те, що ціна знизиться, ну розкажіть про них, я про них заснімлю відео, мені дуже цікаво. На сьогоднішній день по тим, за тими факторами, критеріями, за якими ми слідкуємо, ми не бачимо, що ціна піде на соняшник вниз. Ну хіба що коли е, почнеться збір ріпаку, тоді точно піде вниз, так як всі заводи е, великі, потужні, е, переходять на ріпак. Відразу. Їм нема сенсу гратися соняшником, їм треба переробляти ріпак. Е, тому ми не будемо переходити на ріпак, скоріше всього. Ми залишимося на соняшнику, але точно знаємо, що ціна, але ще раз кажу, точно знаємо як. Просто це відбувається що, щороку, і це нормальна практика для ринку. Переходять на ріпак, починається новий сезон, соняшник нахрен нікому не треба, ціна на соняшник падає, олія падає і все. Так що через місяць точно да, а через десять днів, ну, треба подивитись, дуже цікаво.